Переговорів Саудівській Аравії США відновили надання призупиненої військової допомоги та обмін розвідувальними даними. Ну і, власне, про виклик міністра закордонних справ, про його, скажімо, відповідь і готовність відвідати парламент. Коли можлива наступна дата його візиту, адже він, бачите, має справи, має зустрічі з міністрами закордонних справ Австрії та Португалії. От про все це розпитаємо народного депутата України Олега Синютку. Це народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Він з нами на зв'язку в цю хвилину. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, ну от бачите, повідомляють, що Андрій Сибіга замість візиту в парламент надіслав листа, де, власне, пояснив, чому не може бути, запропонував іншу дату. Ви цей лист бачили, ви його читали. Яку дату він пропонує?
Я був сьогодні у парламенті, звичайно, що ніхто листа не демонстрував, і взагалі знову повторилася ця дивна ситуація, коли ряди, де повинні би знаходитись депутати від «Слуг народу», на жаль, були порожніми. Але причина тому в тому, що сьогодні не було міністра закордонних справ в парламенті, насправді не в його завантаженому графіку. Зрозуміло, що в міністра завжди є необхідні речі, необхідні зустрічі, хоча міністр зобов'язаний в парламентсько-президентській республіці доповідати і інформувати парламент про ті події, які стосуються життєдіяльності країни. Я думаю, що проблема в тому, що Сибіга просто не мав що сказати українським парламентарям, тому що після зустрічі, яка відбулася в Саудівській Аравії, залишилося відчуття, що ми не маємо повної інформації. Я маю на увазі не тільки українське суспільство, я маю на увазі і ті люди, які за своїм службовим становищем, за своєю сферою відповідальності мали би володіти достовірною і достатньою інформацією. Тому що перший ляпас, ляпсус, який відбувся, це інформація, яка появилася як український переклад того, що було підписано в Саудівській Аравії. Звідтам, за дивним збігом обставин, випала частинка інформації, яка стосувалася угоди по рідкоземельних матеріалах. А ми ж розуміємо, що це насправді є одним із ключових елементів порядку денного між Сполученими Штатами і Україною. Ну і звичайно, що нічого не згадувалося про обговорення територіальних можливих поступок, які звучали під час цієї зустрічі. В перший раз ми про це почули від президента Сполучених Штатів Трампа. Ми вже чули про це і від російського диктатора, і це неправильно по відношенню до України і українців, і це, на мою думку, неправильна позиція влади. Точно треба довіряти українцям, і я переконаний, що наші громадяни, незважаючи на те, що влада проходить такий достатньо дивний етап від переможних ревяцій уже до розповідей про мир, і я так розумію, що мир, який влада починає обговорювати, він є достатньо складний для України і складний для українського сприйняття. І тому я ще раз хочу підкреслити, Сибіга не прийшов не тому, що в нього надто завантажений графік. Сибіга не прийшов, тому що він не готовий по-дорослому, чесно і відверто говорити не тільки з українцями, а навіть з парламентарями. І це є дуже серйозна проблема, навіть уже сьогодні не влади. Це вже серйозна проблема, яка сьогодні стає для країни.
Так може, пане Олеже, поки і оскільки ситуація, бачите, по-перше, динамічно змінюється. По-друге, дійсно там м'яч умовно на полі, на половині поля Росії, а може й нема про що говорити. Ну, тобто у нас є попередні... Я зараз не намагаюся виправдати міністра, я намагаюся зрозуміти, а, власне, ну, якщо є певні кулуарні домовленості, чи варто їх зараз на загал а, виносити? Можливо, а, була б логічніша якась, не знаю, фрав, а, зустріч в закритому форматі чи на рівні лідерів фракцій, так, і пояснити, наприклад, там обмеженому колу народних депутатів зі збереженнями певної секретності інформації, деталі, аніж виходити дійсно на трибуну і дійсно розказувати усі залаштункові домовленості зі Сполученими Штатами. Ну, просто, можливо, є частина, яка з цих домовленостей, яка поки ще полюбляє тишу, як вважаєте?
Немає жодних заперечень про те, щоб це була розмова з дотриманням абсолютно всіх норм службового використання чи доступу до інформації, яка має таємний характер. Це точно правильно, але правильно є інше. Ми повинні сьогодні не просто зберігати єдність в країні навколо Збройних сил України. Ми сьогодні єдиним голосом повинні говорити до наших міжнародних партнерів. І сьогодні, видається, після вчорашньої невнятної промови Путіна і відсутності результатів, про які би публічно повідомила американська чи російська сторона після вчорашньої зустрічі, яка відбувалася в Москві, я думаю, що сьогодні є дуже великий шанс, щоб ми знову зі Сполученими Штатами Америки одним голосом говорили по відношенню До країни-агресора, до диктатора, який сьогодні в Кремлі, я так розумію, не в захопленні від того, щоб Україна отримала справедливий мир. Це дуже серйозні питання, і ми сьогодні повинні дати абсолютно по всіх каналах сигнал нашим партнерам в Сполучених Штатах, нашим партнерам в Європі, що той, хто не хоче сьогодні справедливого миру, це Москва. Той, хто сьогодні хоче знищувати українців, це Москва. Той, хто сьогодні суперечить світовому порядку, це Москва. Але для цього ми повинні мати відповідні дуже чіткі директиви. Пам'ятаєте, коли Порошенко збирався їхати і перебував з візитом, була позиція від лідера, від головного опозиціонера країни, від лідера Європейської солідарності: давайте діяти згідно директивів ем зе ес. Давайте на всіх зустрічах повинен бути присутній посол України для того, щоб це була демонстрація, що Україна говорить єдиним голосом. А яким можна єдиним голосом говорити, якщо посадовці просто тікають від дорослої, серйозної, відвертої розмови? Ми ж розуміємо, що загрози, які сьогодні є на Курщині, вони є дуже небезпечні для країни. Ми розуміємо сьогодні, що Москва хоче поставити перед Україною такі умови перемир'я, які би були вигідні Кремлю, а не Україні. І для цього сьогодні є той шанс, де країна має виступити єдиним фронтом. А яким ти можеш виступити єдиним фронтом, якщо головний дипломат країни тікає від парламенту?
Ну, е, хм. ну, бачите, ви трактуєте це так, але, ну, дійсно, я просто тут думаю, ну, добре, е, у міністра закордонних справ дійсно може бути, можуть бути зустрічі, може бути багато роботи, як, власне, ну, в інших посадовців, е, як в того ж там і міністра оборони. Чому тоді, знаючи те, що в нього може бути купа візитів і все-таки якісь закордонні турне, наприклад, парламентарі викликали його, а не, наприклад, того ж Андрія Єрмака, голову Офісу президента, який так само був на перемовинах, який так само, як на мене, взагалі гра, грав там на перемовинах від нашої української делегації головну скрипку і, власне, потім звітував. І вчора якраз таки теж була реакція вже від Андрія Єрмака на закиди Росії, де він казав про і скорочення української армії, і про готовність до цього тридцятиденного припинення вогню. Так може було б логічно викликати Єрмака, може він би швидше прийшов м- і пояснив би.
Знаєте, дуже важливо е, демонструвати не тільки нашим партнерам назовні, а й демонструвати українському суспільству, що ми живемо в демократичній державі, яка відповідає відповідним стандартам і процедурам.
Парламенту українському підзвітний і підконтрольний уряд України, а керівник Офісу президента за своїми повноваженнями підзвітний, підконтрольний і призначається президентом України. Тому керівнику Офісу президента, напевно, мав би звітувати, я думаю, що він це робить, главі держави, який його призначав на цю посаду. А парламент призначав на посаду за поданням президента України відповідно до чинного законодавства міністра закордонних справ. І тому парламент, діючи в межах і відповідність до чинного законодавства, запрошує ту людину, яка є частиною підзвітного і підконтрольного парламенту уряду.
Добре, на вашу думку, чому е- в українській делегації не було представника від парламенту? Тобто умовна людина президента була, представники уряду були, міністр оборони, міністр закордонних справ, а представників від законодавчої гілки влади, саме від парламенту, цілком міг туди поїхати, ну окей, можливо, навіть не спікер парламенту, я маю на увазі Стефанчука, а міг поїхати пан Корнієнко, який є його заступником. І таким чином тоді би всі, ну, я розумію, що у нас є судова гілка влади, але вона до цього не причетна, до дипломатії, але таким чином була б, власне, і сторона так президента, були представники уряду, представники парламенту. Все чітко.
Ви знаєте, це насправді є сьогодні велика проблема української влади, що влада не хоче використати весь ресурс і потенціал українського суспільства. Тому що я вважаю, що все-таки в парламенті є достатньо професійних і фахових, досвідчених людей, які здатні допомогти сьогодні в складній ситуації країні. І мене то мене дивує це, що не було представництва від українського парламенту, врешті не було уповноваженого представника від українського парламенту. Можна дискутувати, чи це має бути заступник голови Верховної Ради, чи логічніше голова профільного комітету з закордонних справ. Але проблема навіть не в тому, що був відсутній представник на самих перемовинах. Проблема в тому, що перед тим, як провадити ці перемовини, парламент був взагалі не залучений до вироблення єдиної позиції. І я тут говорю вже навіть не про європейську солідарність, хоча, напевне, немає більш фахової в міжнародних стосунках фракції, аніж Європейська солідарність. Я вже не кажу про, про українську налаштованість. Проблема в тому, що навіть і слуги народу не залучалися до підготовки цього візиту і цих перемовин. І це насправді навіть не в тому, що це дискредитує парламент, навіть не в тому, що це роз'єднує суспільство, тому що кожна людина заявляє, чому ці перемовини – це така собі кулуарщина. Проблема навіть в тому, що не проблема в тому, що не використовується весь наявний потенціал дипломатичний, фаховий, професійний, який сьогодні є в Україні.
Що ж, пане Олеже, дякую вам, дякую за ваші відповіді, дякую за ваші, за ваш аналіз ситуації. Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», щойно був з нами на зв'язку. Бачите, говорили ми про те, чому Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, не пристав на пропозицію парламенту прийти і розповісти, тим більше, що є така опція в нашому українському парламенті – час запитань до уряду, година запитань до уряду, навіть так. І, власне, вона відбувається кожної п'ятниці, і за регламентом народні депутати мають право викликати когось з представників уряду, аби попитати, а той має, відповідно, відзвітувати про певну роботу, проведену ними чи окремими міністерствами. Щоправда, міністр закордонних справ на цю пропозицію не пристав і не прийшов.